Добрий вечір, шановні глядачі. Одрибачили сьогодні рибалочку, рибалочкою задоволені. Водойма орендована. Рибалочка була досить насиченою. Ну, переважна більша кількість рибки була спортивною, але й попалось декілька приємних рибинок. Вдалого перегляду. Друзі, тролингуємо ранок.
Щоб не пізно.
<laughs> Друзі, таке як покльовочка.
Хуй печень.
<laughs> Дуже трофейної щуки, що, мабуть, навіть без підсаки. О, та ти що, це. Оце той, на фрикціон відпускать. Друзі, ось така гарнюнька. Ух! Супер. Завівся? Твій. Не ти. <laughs> Воблер. Опливаєм. А ну десь, то хтось сидить. То мені приснилось.
Ой, ну,
Стор. <laughs> Так може йому й молодицю треба якусь посадити. Є? Підсаку. Підсаку. Цей парень обловлює. Ой, друзі, обловлює, ну я в шоці. Як оце з цією людиною в лодці можна плавати? Ловкенька, ловкенька вроді. Оба. А ну покажіть, шановний. Ух, та ти що, красота.
Чуєш, те
<laughs> Друзі, оце вроді. Ладно, така дуже ярка. О, <laughs> хай, ладно. Ой, покльовочка, друзі. Ось такі. Ось така гарненька. Ой-ой-ой-ой. На такий воблерочок, супер.
Підсак?
Наверно.
Гарна, гарна, друзі, щучка. Щас. Так, раз, все. Сидить Андрюха, щось там бурмоче під нос, а ти щук тягає, якесь видно той. Молитви <laughs> якісь. А ну, покажеш? Не отпусти. Ух, та ти що, красиво. Гарно, супер, друзі. Друзі? Ні. Наверно. Та ні. Покльовочка. Такий спортивний, напевно, розмір. Приємна. Бійка така. О, ось така, друзі. Юху! Ось така щучка. Невеличка, друзі, супер. Друзі, на вимотки взяла, якщо не зійшла. Юху! Ось така щучка. А! Підсак?
От сука, блядь, дивись, блядь, ти сука, ебана. Пугалася, пиздец.
Друзі,
От сука.
ну, мабуть, той невеличка, невеличка. Приємна, приємна, друзі. Хопа, ось така гарненька. Ой-ой-ой-ой. Ой, хорошенька, друзі. Супер.
Ще, блядь.
Друзі, таке як покльовочка. Ох.
Ти сломай.
Можливо, спортивна, ну таке відчуття приємне, приємне.
На що взяла?
Да, спортивна. Кислота. Друзі, ось така. Уху-ху. Ось така невеличка. Є. Хороша. Ух ти ю. Гарненька, гарненька. А ну покажи. Надлудку.
Побачив. Є.
Друзі, ось дивіться, Андрюха, яку рибину засмалив. Ох, дуже гарний. Добавка у цей. Як його? В копілочку. Все, поплила. Супер. Думав, на воблер сміттячко причепилось, почав вимотувати. І покльовочка пішла. Та, мабуть, така. Ні-ні, не на. Ой, щучка така спортивних розмірів. Хоп.
Ось така гарненька, друзі. Супер. Зачепилась. Ой, хороша. Покльовочку, друзі, не вспів заснять. Шикарно. Та я переживав, думаю, щоб я бороди тобі не зробив.
Знаєш, тільки тріщоточка заработала. На підсолку. Ти піде на мене, пизде.
Не спіши. Право, ліво.
Ого, все сталося. Стало.
Не спіши. Піжди, піжди. Так, друзі. І така щучечка. 2 200, 2 300. Гарна щучка. Ось таку Андрюха щучку усмалив. Супер. Дякую, що переглядали мої відео. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд. На все добре, до побачення.